Безквитковий проїзд в автобусах залишиться в минулому. Першу партію квитків вже віддрукували. Придбавши один квиток, можна буде здійснити дві поїздки на двох окремих радіальних автобусах. До прикладу, мешканець зможе приїхати із Сихова до центру і тут пересісти на інший автобус до Рясного два чи Галицького перехрестя. Коштуватиме квиток дві гривні.
Інформація є на квиточку, і на квиточку написано, що пасажир має право пересісти на будь-який з радіальних маршрутів, але не вертатись тим самим назад.
Радіальні автобуси їздитимуть чітко за графіком, з інтервалом у шість хвилин.
Є маршрути, на яких час пік буде інтервал шість хвилин між автобусами великої вмістимості, звичайно. Тобто далі інтервал буде збільшуватись міжпіковий період. Недоцільним є експлуатація автобусів, коли немає пасажиропотоку. І знову ж таки на вечірній пік буде знов зменшення інтервалу.
На квитках буде дата і номер маршруту. Вони будуть різного кольору, залежно від транспортної зони міста. Придбати їх можна буде у водія автобуса. Квиток, який використають двічі, забирає водій. До єврочемпіонату у місті впровадять електронні квитки. Загалом зміни транспортної системи руху відбуватимуться поступово. Утім, повністю усе відрегулюють впродовж року, наголошують міські посадовці.